Щодо подій в Мукачеві цієї ночі.
На чотирнадцяте жовтня о другій годині тридцять хвилин в чергову частину Мукачівського міського відділу по телефону сто два надійшло повідомлення від директора власнику ТОВ «Карпати», «Технокарпати» про те, що на п'ятому поверсі стався вибух, пошкоджено вікно. Значить, за вказаною подією було чергово направлено слідчо-оперативну групу на місце пригоди. Значить, було встановлено, що у, на п'ятому поверсі адмінбудівлі «Технокарпат», де знаходиться приміщення бухгалтерії, відбувся вибух. Значить, в ході огляду місця події було вилучено уламки хвостової частини від ер пе ге вісімнадцять. Е, відомості про вказану подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шість, частина четверта, це є хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. Значить, наразі проводяться всі необхідні можливі слідчі дії, встановлюються можливі свідки, очевидці, призначено комплексну судово-вибухово-технічну експертизу, встановлюються можливі місця розташування відеокамер, де могли бути зображені яка-небудь інформація, а також інші оперативні заходи проводяться.
Версії робочі.
Значить, по вказаному провадженню висунуто дві робочі версії. Це перша версія вчинена з хуліганських спонукань, а другу версію пов'язуємо його підприємською діяльністю, в тому числі через неприязні відносини.
І зараз щодо ситуації в місті.
Значить, наразі ситуація в місті контрольована, стабільна, яких-небудь перешкоджань або для громадян пересічних немає. Все стабільно, всі працюють, живуть. Це стався вибух, я думаю, що вжитими заходами ми встановимо винних осіб.
Дякую.